Це королівська страва до святкового столу та дорогих гостей – рвана свинина. М'ясце так умліло, що його можна їсти просто губами. Шмат м'яса можна брати ошийок або любий шматочок, який буде з прослойкою жирку. Соєвий соус 60 мл, оливкова олія 100 мл, копчена паприка повна чайна ложка, розмішую. Тепер занурюю туди у цей маринад м'ясце і залишаю його хоча б на пів години. Додаю потім сіль і перець за смаком. Перевертаю і знову присолюю і приперчую. А тепер готую овочі. 10 зубків часнику, 2 ось такі чималі цибулини нарізаю на крупненькі шматочки. Морковку можна і 3, 4, чим більше овочів, тим краще. Складаю в мисочку, ще нарізаю ось таку крупну гарну болгарську перчину. Все з'єдную в мисці і знову ж таки додаю сіль і перець за смаком. Гарненько все перемішую. Форму для запікання застеляю силіконізованим пергаментом, викладаю м'ясо і засипаю все овочами. Залишки маринаду виливаю зверху і гарненько закутую. Коли загорнула, зверху прикриваю ще фольгою. Ставлю у холодну духовку, температуру виставляю 160 градусів на 3,5-4 години. Потім дістаю таке соковите, таке ніжне, таке пахуще. Подаю до столу, коли трішки схололо, ось так розриваю на волокна. Це неймовірна смакота. Смачного!